Вітаю вас! Усі люди не в захваті від надмірного потовиділення. Але 1% людей сильно пітніє навіть холодною зимою. Медики виділяють різні причини підвищеного потовиділення – стрес, клімакс, туберкульоз, напад паніки і багато іншого. При цьому той самий 1% схильний змиритися з діагнозом гіпергідроз. Іноді хворий не може взяти в руки ручку і навіть друкувати на клавіатурі. Намагається уникати рукостискань і тісних контактів з іншими людьми. Фахівці вважають, що гіпергідроз виникає під час статевого дозрівання і відступає в зрілому віці. При цьому точно з'ясувати причину поки не вдається. Є лише припущення, що виною тому є перетин коренів нервів, що відповідають за потові залози. При цьому підвищене потовиділення не залежить від температури тіла чи навколишнього середовища, перегрівання організму чи фізичного навантаження. У більшості випадків провокує пітніння долонь сильне емоційне збудження, порушення роботи ендокринної, нервової систем, що особливо чітко проявляється у підлітків та у жінок. Викликати підвищене потовиділення може накопичення вуглекислоти в організмі. Негативно впливає прийом і деяких лікарських препаратів, наприклад, кортизону або саліцилової кислоти. Лікарі впевнені, якщо з'являються симптоми підвищеного потовиділення, необхідно звернутися за допомогою до медиків. Адже гіпергідроз може бути лише вершиною айсберга, що сигналізує про наявність в організмі інших, не менш небезпечних проблем. На прийомі у лікаря пацієнту з підвищеною пітливістю можуть бути призначені ліки, що блокують дію нервової системи – антихолінергетики і антидепресанти. Вони, блокуючи нервові закінчення, перешкоджають пітнінню долонь, але в той же час мають і свої побічні ефекти – сухість у роті, прискорення серцебиття. У магазинах в широкому асортименті представлені антиперспіранти – спреї, тальки і сухі дезодоранти. Останні допомагають боротися з неприємним запахом, тобто наслідком потовиділення, але не з причиною. На сьогодні досить ефективні ін'єкційні методи корекції гіпергідрозу. Далі у нашій рубриці «Рецепт краси». Для боротьби з підвищеним потовиділенням у косметології з великим успіхом використовують препарати, виготовлені на основі ботулотоксину. Вони блокують передачу нервових імпульсів до потових залоз. Розведений згідно із схемою препарат невеликими дозами вводять в долоні рук, в пахвові западини, щоб блокувати виділення поту. Процедура займає трохи менше години, але ефект від неї триває від 3 місяців до півроку. Відсоток неуспіху даної міні-операції незначний, всього близько 5%. Якщо ви маєте особисті питання, що стосуються догляду саме за вашою зовнішністю, телефонуйте мені за номером 701 67 99.